Вітаю вас на моєму каналі. Продовжимо наші заняття. Сьогодні ми поговоримо про таблицю 7-6 розділу Possessive Pronouns Mine, Yours, His, Hers, Ours, Theirs. Присвійні займенники мій, твій або ваш, його, її, наш, їх. A. These books belong to me. Ця книга належить мені. It is my book. Це є моя книга. It is mine. Це моя. B. That book belongs to you. Та книга належить тобі. It's your book. Це твоя книга. It is yours. Це твоя. C. That book is mine. Та книга моя. Incorrect. That is mine book. Давайте запам'ятаємо possessive adjectives, присвійні прикметники та possessive pronoun, присвійні займенники. Ви маєте запам'ятати, ось ці слова є прикметниками, а ось ці слова є займенниками. My, your, her, his, our, their. Mine, yours, hers, his, ours, theirs. Значення обох слів, ось так от my і mine, означає мій. Мій, моя, моє. Your, yours означає твій, твоя або твоє. Her, hers – її. His, his – його. Our, ours – наш, наш, наше, наші. Their, theirs – їхні, їх, їхні. Ви запитаєте мене, очевидно, а чому ж тоді, якщо їх значення однакове, то чому є два слова? Яка ж різниця в застосуванні? І ви матимете рацію, запитавши це запитання.
Розглянемо і причину. A possessive adjective is used in front of a noun. My book. Ось ці possessive adjective, присвійні прикметники, вони використовуються навпроти іменника. Запам'ятайте. Тому що ми говорили з вами, що роль прикметника в реченні describe noun, описати іменник. Тобто, я казала завжди, якщо є в реченні прикметник, то має бути біля нього і іменник. І ось саме це і пояснюють. Є прикметник my, який показує присвійність, і книга, моя книга. Possessive pronoun is used alone, without a noun following it as in C. А possessive pronoun, присвійний займенник, він використовується в однині, без іменника. Іменник за ним не слідує. Тому і показали ось тут mine book неправильно. Noun without a noun following it. Без іменника, який його слідує. Не можна після possessive pronoun ставити іменник. А після possessive adjective ви зобов'язані ставити іменник. Ось така різниця між цими двома словами. Біля цих слів є іменник, а біля цих немає іменника. Всього лиш в значенні одне й те ж саме значення. Переходимо для того, щоб закріпити наш вивчений матеріал, ми повинні виконати декілька вправ. Тому переходимо до виконання вправ. Вправа 31. Write or say the correct possessive pronoun. Possessive pronoun. Тобто з нас хочуть ось, перепрошую, possessive pronoun хочуть з нас. Ось ці слова ми повинні обрати. Будь ласка, виконуємо дану вправу. Дана вправа закінчується ось тут. Зупиняємо відео, друзі, виконуємо її. А я одразу, для того, щоб не чекати, переходжу до того, яким чином ми повинні виконати дану вправу. У мене вже є готові відповіді.
It's your money. Це твої гроші. It's yours. Твої. It's our money. It's ours. В даному варіанті в нас є після possessive adjective іменник, а після possessive pronoun іменника немає. It's her money – це її гроші. It's hers. It's their money. It's theirs. It's his money. It's his. It's my money. It's mine. The money belongs to Matt. It's his. Вони його. Метові, тобто. The money belongs to Elena. It's hers. The money belongs to Matt and Elena. It's theirs. Гроші it заміняють з it. Вони, гроші, їхні. The money belongs to Stuart and me. It's ours. Кошти належать Стюарту та мені. Вони наші. Ось таким чином. Якщо подивитися детально на possessive adjectives і possessive pronouns, ми помітимо, що possessive pronouns, вони дуже подібні до possessive adjectives. Лише your, yours. Є буквочка S в кінці, бачите? Her, hers. Додали знову буквочку S. Possessive pronoun зазвичай довше на одну літеру в більшості випадків. І ця літера S. His уже саме собою закінчується з S, тому тут не додали S до даного слова, лише залишили його в такій ж самій формі. Our, ours. Знову додали S. Their, їх, їхній, theirs. Знову S. Бачите, є скрізь S, тільки my, mine стало без букви S. Ось таким чином можете запам'ятати, що якщо ви вивчите possessive adjectives, то вам буде легко утворити possessive pronouns, додавши до них закінчення S в більшості. Mine лишає mine трошки інше. Добре, продовжуємо нашу роботу. Ось наші відповіді. Наступна вправа 32. Complete the sentences, use object pronouns, possessive adjectives and possessive pronouns.
Використайте речення, використайте object pronouns, використайте також присвійні прикметники та присвійні займенники. 1. I own this book. Я володію цією книгою. This book belongs to me. Ця книга належить мені. This is my book. Це є моя книга. This book is mine. Ця книга моя. Ось таким чином ми виконаємо дану вправу. Будь ласка, я її прогортаю донизу. Ось тут можете зупинити і виконати вправу. Потім я перегортаю наступне до C, і ось таким чином ви, перегорнувши двічі, можете виконати дану вправу. А я, як і завжди, вона має лише 6 пунктів, а я, як завжди, вже підготувала для того, щоб не втрачати час на написання. І давайте розглянемо дані приклади. А ви виконайте обов'язково в зошиті їх. They own these books. Вони володіють цими книгами. Пам'ятаєте, що these слово показує множину з попередніх уроків. Це наші перші уроки були, якщо пригадуєте, ми говорили про це. These books belong to them. Ці книги належать їм. These are their books. Це є їхні книги. These books are theirs. Ці книги є їхні. Їх. You own that book. Ти володієш тією книгою. That book belongs to you. Та книга належить тобі. That is your book. То є твоя книга. That book is yours. То та книга твоя. Бачите, після присвійного займенника немає іменника, але після присвійного прикметника у нас є наш іменник. She owns this pen. Вона володіє цією ручкою. Наш present simple. This pen belongs to her. Ця ручка належить їй. This is her pen. Це є її ручка. This pen is hers. Ця ручка є її. Знову possessive adjective, noun. Possessive pronoun, іменника немає.
He owns that pen. Він володіє тією ручкою. That pen belongs to him. Та ручка належить йому. That is his pen. То є його ручка. That pen is his. Та ручка є його. Possessive adjective his і possessive pronoun his, вони мають однакову форму, але я розумію, що це слово є possessive pronoun, тому що за ним немає іменника, а ось це his, воно є possessive adjective, тому що за ним слідує іменник. We own those books. Those books belong to us. Ми володіємо тими книгами. Ті книги належать нам. Those are our books. То є наші книги. Those books are ours. Ті книги є наші. Ось таким чином. Хто перезабув різницю між that і those, можете повернутися до попередніх наших уроків, і там є роз'яснення з вправами. А можливо, хтось приєднався тільки зараз на урок, то обов'язково перегляньте уроки з першого уроку. Продовжуємо. Виконали дану вправу. Наступна вправа 33. Write the correct completion. Напишіть правильне завершення. Ось я вам відкриваю дану вправу. Ви її повинні виконати. Зупиніть, будь ласка, відео і виконайте її у себе в зошиті для вправ, про які ми з вами домовлялися, у вас повинен бути. І не забуваємо виписувати до словничка нові слова. Так, ось. А я зупиняйте відео, а я переходжу до відповідей, які вже підготовлені. Write the correct completion. Is this your pen? Я бачу, що в даному реченні є іменник, тому я виберу слово без s. Possessive adjective мені необхідно обрати, а possessive adjectives здебільшого без s, лише his закінчується. Але там немає різниці, his все одно буде his. Є це твоя ручка? Please give this dictionary to Oksana. It's hers. Будь ласка, дай цей словничок Оксані. Це її. Немає в нас іменника після даного слова, тому her ми не можемо використати. Повинен бути hers. Don't forget Your hat є іменник, шапку. Не забудь твою шапку. Ось. No, that is not my hat. Mine is green. Ні, то не моя шапка. Моя є зелена. Чому я обрала в даному реченні mine? Тому що слово is означає бути. Це не іменник, друзі, тому будьте уважні. Має йти безпосередньо бік-обік, доторкатися до іменника. Якщо навіть, наприклад, тут був би іменник, ми б все одно б обрали б mine, тому що їх розділяє дієслово is. Одразу після слова має йти іменник, друзі. Будьте уважні. Please take this bouquet of flowers as a gift from me. Here they are yours. Будь ласка, візьми цей букет квітів як подарунок від мене. Ось, вони твої квіти. Thank you. You are very thoughtful. Дякую. Ти дуже thought, думати, ну таке, що думає про інших людей. Українською мовою я не можу знайти відповідник. Ти дуже який? Турботливий. Ось влучне слово. Ти дуже турботливий. That car belongs to Mr. and Mrs. Townsend. Той автомобіль належить містеру та місіс Таунсенд. No, that isn't theirs. Their car is new. В даному реченні після слова немає іменника, тому використали possessive pronoun. А тут car є наш noun, car noun, тому використали possessive adjective. Malik and I really like our new apartment. It has lots of space. Малік і я дійсно любимо наш новий апартамент, нашу нову квартиру. Вона має багато простору.
Інколи може бути все-таки розділяти слова прикметник. От в даному випадку є іменник, але він розділений не дієсловом. Нашу нову квартиру. Все таке. Ну, нічого, звикнете, все буде добре. How do you like yours? Як щодо твоєї квартири, ти любиш її, мається на увазі. Ours is small, but it's comfortable. Наша є маленька, але зручна. Excuse me, is this your umbrella? Перепрошую, це ваша парасолька? I don't have an umbrella. Ask Jay. Maybe it's his. Я не маю парасольки. Запитай Джея, можливо, це його. This isn't my phone. Це не мій телефон. Are you sure? Ти впевнений? Yeah. I have a flip phone. This one belongs to Carla. Hers is a smartphone. Так, я маю звичайний телефон. Цей належить Карлі, її є смартфон, розумний телефон. Чудово. Переходимо до наступної вправи. Обери усі граматично правильні речення. Виконайте дану вправу, а я показую вам одразу, які ж речення з даних речень є правильними граматично. Ось, his bedroom is messy. Його спальна кімната безладна. Ось messy. Ось така ось це означає messy. Не знаю. Неохайна. The boy's bedroom is messy. Хлопчикова кімната є неохайна. Ось така.
На даному уроці, на даному моменті, перепрошую, наш урок закінчений. А на наступному уроці ми розглянемо possessive nouns, присвійні іменники, яким чином в англійській мові утворюються присвійні іменники. Дякую вам за вашу увагу. До наступних зустрічей. Поставте лайк, підписку, якщо мій урок був корисним.